Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, набирає обертів європейський відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. В деяких групах уже зіграно по п'ять турів і деякі збірні собі багато що гарантували. Але от в групі збірної України, в групі Ді, де також виступають Франція, Ісландія та Азербайджан, зіграно поки що два тури. І на даний момент можна сказати, що все йде за планом збірної України. Адже знаємо, що наша збірна частенько спочатку створює собі грандіозні труднощі, а потім героїчно з ними розбирається. Так от, після двох турів у підопічних Сергія Реброва лише один набраний бал. Чим вам не труднощі, але попереду ще чотири поєдинки. Тому час для того, щоб виправити ситуацію, є. В сьогоднішньому випуску поговоримо про матчі нашої збірної та про турнірну ситуацію не лише в групі Ді, а й в усіх групах європейського відбору на Мундіаль. В стартовому турі збірна України проводила номінально домашній матч проти збірної Франції. Оце так початок. Гра, до речі, відбувалася в польському місті Вроцлав, і на поєдинок завітало близько тридцяти дев'яти тисяч вболівальників. Атмосфера в першому таймі була хороша, але от гра збірної України в першому таймі була не хороша, оскільки попереду фактично без моментів, а от позаду, тобто в обороні, труднощі, оскільки вже на десятій хвилині Франція відкриває рахунок. По лівому флангу проноситься Бредлі Барколя, робить прострільну передачу в центр штрафної і ніким не прикритий Мікель Олісе в один дотик пробиває в дальній кут. Анатолій Трубін намагався до м'яча дістатися, але не дістався. нуль один. У французів ще були нагоди у першому таймі, але Трубін більше не пропустив. Незважаючи на те, що перший тайм не вийшов саме у збірної України, перша заміна від наставника французів Дід'є Дешама. Він випускає Усмана Дембеле. І на початку другого тайму той фактично впритул розстрілював Анатолія Трубіна, але український голкіпер і тут не пропустив. Таким чином, знову подарував шанс нашій збірній. І ці шанси були, оскільки було два класні моменти за дві хвилини. Так, на шістдесят п'ятій на лівому фланзі Зубков п'ятою відпасовує на Зінченка, той робить навісну подачу на дальню стійку, а там Артем Довбик в боротьбі з захисником пробиває в дальній кут. Голкіпер збірної Франції уже не рятував свою команду, але свою команду врятував захисник Конате, вибивши м'яч з лінії власних воріт. Наступна нагода на наступній, а саме шістдесят шостій хвилині. Штрафний у України, біля м'яча Георгій Судаков, і він завдає прямого удару по воротам. Голкіпер збірної Франції м'яч парирує, але прямо на набігаючого Калюжного, щоправда, той з лінії воротарської не влучає в ствір воріт. Але м'яч полетів на дальню стійку, а там залишився Ілля Забарний, і вже український захисник завдав удару, щоправда, м'яч прийняла на себе стійка.
Ну і як часто буває, не забиваєш ти, забивають тобі. На вісімдесят другій Франція таки забиває. Причому забиває дуже простий гол. Зі своєї половини поля пас вперед, там опинився лише Кіліан Мбаппе, він розхитав Іллю Забарного та пробив дальній кут. нуль два. Це, по суті, була крапка. Хоча у збірної України була одна нагода забити гол престижу, зокрема, міг забити Ванат, але не забив. Тому збірна України розпочала з домашньої поразки нуль два. В іншому матчі даної групи в першому турі Ісландія вдома грала проти Азербайджану. По завершенні гри на табло світилися максимально приємні для господарів аж п'ять нуль. Хоча рахунок ісландці відкрили лише на другій компенсованій до першого тайму хвилині, але в другому таймі добили супротивника. І от проти такого скривдженого Азербайджану в другому турі на виїзді грала збірна України. До речі, і в матчі проти збірної Франції, і в матчі проти збірної Азербайджану Сергій Ребров в основі не випустив жодного гравця київського «Динамо». Хоча от проти Азербайджану в основі виходить Владислав Ванат, але знаємо, що віднедавна він уже не динамівець, а гравець іспанської «Жирони». Тим не менше, саме дії Владислава могли призвести до дуже швидкого голу у ворота Азербайджану. На третій хвилині Олександр Зінченко робить дальній пас вперед на Владислава, але того збивають в штрафній. Арбітр без вагань показує на одинадцятиметрову позначку, ще й виписує жовту картку захиснику господарів. Але потім іде дивитися відеоповтор. Куди він дивився, кого він слухав? Ну чітко ж було помітно, що притримування було, але арбітр пенальті відмінив. Все б нічого, але далі по ходу поєдинку він призначив набагато менш явне пенальті і призначив його у ворота збірної України. Але ще до того наша збірна нарешті таки забиває свій перший гол у даному відборі. Робить це Георгій Судаков аж на п'ятдесят першій хвилині. На правому фланзі розібрався Зубков, зробив прострільну передачу в район одинадцятиметрової позначки, і Георгій Судаков в один дотик пробив та забив нуль один. Але потім було ось це контроверсійне пенальті. шістдесят восьма хвилина, атака Азербайджану, навісна подача в штрафну України. Зінченко боровся з супротивником, в підсумку м'яч опинився у Анатолія Трубіна і гра продовжилася. Але потім арбітр пішов дивитися телевізор і помітив, що м'яч трішечки зачепив руку Зінченка. Тож підсумку одинадцятиметровий у ворота нашої збірної, який взявся пробивати капітан Азербайджану Емін Махмудов. І хоча Анатолій Трубін напрямок польоту м'яча вгадав, але відбити, на жаль, не зміг. один один. І хоча до завершення матчу залишалося ще більше двадцяти хвилин грати, Азербайджан, в тому числі завдяки своєму голкіперу, якому, зокрема, наприкінці зустрічі навіть була показана жовта картка за затримку часу, так от господарі в підсумку вистояли, і матч таки завершився нічиєю один один. Тож збірна України таки набрала свій перший бал, але лише один.
В іншому матчі другого туру Франція вдома грала проти Ісландії. Гальські півні пропустили першими, але потім за справу взявся Кіліан Мбаппе. Спочатку на сорок п'ятій хвилині він з пенальті зрівняв рахунок, а потім в другому таймі ще й віддав результативну передачу на Бредлі Барколя. В підсумку перемога два один за французами. І саме вони захопили лідерство в групі Ді, ідучи сто відсотковим показником. Два матчі, дві перемоги, шість набраних балів. Три бали має Ісландія, по одному у України та Азербайджану. Саме проти збірної Ісландії наступний матч збірної України. Це буде десятого жовтня на виїзді. Ну а тринадцятого жовтня в четвертому турі для України номінально домашня гра проти Азербайджану. Якщо збірна України хоче й надалі претендувати на поїздку на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року, звичайно ж, ці обидва матчі потрібно лише вигравати. Переходимо до турнірних таблиць в інших відбірних європейських групах. Так, в групі А сто відсотковим показником лідирує Словаччина, два матчі, дві перемоги, шість балів. З трьома ідуть Північна Ірландія та Німеччина, з нулем іде Люксембург. В групі Б із сто відсотковим показником лідирує Швейцарія, шість балів. Друга позиція за Косово, три бали, по одному у Швеції та Словенії. В групі Сі вже всі команди втрачали очки, лідерами йдуть Данія та Шотландія, маючи по чотири бали. У греків три бали, а от чомусь допущена до кваліфікації Білорусь програла обидва свої поєдинки, у них нуль. Впевнено, групу І очолює збірна Іспанії. Два матчі, дві перемоги, різниця м'ячів дев'ять нуль і шість набраних балів. Далі ідуть Грузія та Туреччина, у котрих по три, а от Болгарія і голів ще не забивала, і очок не набирала. Групу F очолює Португалія Крістіану Роналду, шість набраних балів, сто відсотків показник. На другій позиції Вірменія, три бали, хоч і різниця м'ячів мінус чотири. По одному балу у Угорщини та Ірландії. Переходимо до груп, в яких виступає по п'ять збірних і в яких зіграно уже по п'ять турів. Так, в групі G двовладдя лідирують Нідерланди та Польща, маючи по десять балів, але у Нідерландів на один матч зіграно менше. Третя позиція за Фінляндією сім балів. На четвертій позиції Литва три бали, а от пасе задніх Мальта всього-навсього два набрані бали. Також двовладдя і в групі H Боснія та Австрія мають по дванадцять балів. Австрійці, до речі, йдуть із сто відсотковим показником, оскільки зіграли лише чотири поєдинки. Трішки позаду Румунія сім балів, а от Кіпр, у котрого чотири, і тим паче Сан-Маріно, у котрого нуль, уже ні на що не претендують. І стовідсотковим показником іде Норвегія Ерлінга Холланда. До речі, норвежців на чемпіонатах світу не було з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Так от норвежці зараз очолюють групу І, п'ять матчів, п'ять перемог, п'ятнадцять набраних балів. На шість балів від них відстають італійці та ізраїльтяни. Щоправда, італійці зіграли лише чотири поєдинки. Естонія та Молдова уже ні на що не претендують.
Групу Джей очолює Північна Македонія одинадцять балів, по десять у Бельгії та Уельса, але бельгійці зіграли лише чотири поєдинки. Точно можна сказати, що на чемпіонат світу не поїде Казахстан, а тим паче Ліхтенштейн. Хорошу заявку щодо путівки на Мундіаль зробили Гаррі Кейн та компанія, а саме збірна Англії, адже вони впевнено лідирують в групі К, п'ять матчів, п'ять перемог та ще різниця м'ячів тринадцять нуль, як наслідок п'ятнадцять набраних балів. Друга позиція за Албанією вісім балів, на третій сходинці ще одні балканці, а саме серби, у котрих сім балів. У Латвії чотири бали, у Андори ні голів, ні очок. Двовладдя в групі Л. Тут лідирують Хорватія та Чехія, маючи по дванадцять балів. Але перша сходинка за хорватами, оскільки у них сто відсотків показник, чотири матчі, чотири перемоги. Невеличкі шанси зберігають на путівку на Мундіаль також Фарерські острови та Чорногорія, у котрих по шість балів. А от Гібралтар грає в своє задоволення – п'ять матчів, п'ять поразок. Наступні матчі відбору в середині жовтня. Збірній Україні потрібні лише дві перемоги в матчах проти Ісландії та Азербайджану. А як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!